Ван,
Що там? Я так бачу.
треба зробити кришка.
Кришечка.
iPhone 13 Pro Max.
Кришка буде зроблена якнайшвидше і якісно, головне. Будемо розбирати телефон першим ділом, забирати екран, який коштує дуже дорого, батарейку, щоб, не дай Бог, не пробило осколочком. Так що не переключайтеся.
Що, Ван, ти тут шпортишся з цим склом, знімеш, набереш.
Алло, готово.
Вже все?
Дивись, дивись, це все зараз ми на місце укладаємо.
Ага.
Все по своїх місцях, магнітики на місце клеїмо. Ще лишилось біля камер, це саме найважче. Майстри зрозуміють, біля камер це саме найважче.
І що, і будемо класти нову кришку.
Будемо класти та нову кришечку, ще все відчистимо, обезжиримо, поскладаємо магніти, так щоб працювала зарядка.
Поняв.
Добре, давай.
О, телефончик.